Привіт! Мене звати Наталія Ройко. Мені 20 років. Мій зріст 160 см, вага 50 кг, розмір одягу XSS. Я акторка та організаторка культурних подій. Маю диплом молодшого спеціаліста за спеціальністю сценічне мистецтво, а зараз навчаюсь у Київському національному університеті культури та мистецтв у майстерні Михайла Барнича. За моїми плечима зйомки у рекламі та студентських роботах, театральні вистави на великих та малих сценах, а також режисерський досвід у організації міських свят. Я дуже люблю відкривати нове. Наприклад, зараз трохи вивчаю корейську та німецьку мови, володію англійською на рівні B1, вільно розмовляю українською та навіть трохи знаю базовий рівень жестової мови. Я полюбляю займатися спортом, тому досить сильна та витривала. Наполегливо та відповідально виконую поставлені переді мною завдання. А ще маю водійське посвідчення категорії Б, тож цілком можливо, що після довгого та продуктивного знімального дня я залюбки підкину вас додому. З нетерпінням чекаю нашої співпраці. До зустрічі на знімальному майданчику.